Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Ви насправді вірите у всемогутнього Бога, в Бога, який не зв'язаний законами природи, але який часто перевершує ці закони для того, щоб відкрити себе, свою силу, свої якості та характер? Часто ми бачимо, як Бог долає закони природи для того, щоб продемонструвати свою любов, милість, благодать, Своє бажання, щоб ми переживали Його в повноті взаємин заповіту. Ми посередині вивчення 6-го розділу Даниїла, цього відомого розділу, в якому Даниїл вкинений до лев'ячої ями. Минулого тижня ми зупинилися на моменті, коли Даниїл був укинений до ями з голодними левами. І яма була запечатана каменем з печаткою царя та печаткою вельмож для того, щоб ніхто не зміг торкнутися цього каменя. І ось важливий момент. Даниїл мав бути там період часу до наступного дня. Зверніть увагу на те, що сталося з часу, коли Даниїл був укинений до ями й до наступного ранку. Дуже значимі дії Дар'явеша. І ось що я хочу підкреслити і кілька раз робив відсилання на це, що Даниїл більше, ніж на вавилонських царів, мав великий вплив на Дар'явеша і також на Кореша, тобто Кіра. І ми бачимо, що ця епоха, цей час, коли час полону добігав кінця, ці 70 років, які Бог визначив Ізраїлю провести в полоні, в неволі, були часом змін. І знаєте що? Зміни відбувалися в царстві мідян та персів. Воно стало царством, яке показує Божу волю. Чому я це кажу? Що ж, царі давали гроші, ресурси, повноваження, листи для того, щоб храм був відновлений, щоб народ повернувся на свою землю. Божа вірність видна в виконанні розподілу часів, яке Бог визначив для виконання подій.
Подивіться, будь ласка, разом зі мною 18-й вірш.
So look with me, if you would, to verse 18.
Книга Даниїла, 6 розділ, 18-й вірш.
Daniel chapter 6, verse 18. Daniel's in that lion's den.
Даниїл у лев'ячій ямі.
The king has sealed the den with his signature with a great rock.
Цар запечатав яму своїм перснем, привалив величезним каменем і повернувся до палацу.
And he's gone back to his palace. Verse 18.
18-й вірш.
And the king went to his, literally, sanctuary.
Тоді цар пішов, буквально до свого святилища. Я вже неодноразово казав, що майже в усіх англійських перекладах стоїть слово «палац».
Now, I've said many times, even though that almost all the English translations, they have the word palace.
Я аргументую і кажу, що це слово більше пов'язане з духовною активністю.
I argue that this word is more related to a place of spiritual activity.
А чому я кажу це тут? Бо ми побачимо, що цей цар Дар'явеш поводиться духовно.
And why do I say that here? Because we're going to see that this king, Daryavesh, he behaves spiritually.
Подивіться весь вірш 18.
Look at the whole verse, verse 18.
Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч.
And the king went to his sanctuary and he lodged there, meaning he spent the night there.
Це означає, що він провів там ніч і додому не пішов. Отже, відбувалося це не в палаці.
He didn't go home. So it's not his palace. And what did he do?
І що він там робив?
He fasted.
Він постив. І до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього.
And the music he did not bring before him, and his sleep went from him.
Отже, він залишався в цьому місці, місці поклоніння.
So he remained in this place, a place of worship.
Він постив, він не велів проводити ніяких звичайних дій, веселощів, запрошувати того вечора музикантів, і він не спав.
He fasted. He did not do the normal things of having the enjoyments of the evening, any music, and he didn't sleep.
Ось що мається на увазі, і тут біблійний принцип.
The implication is, and here's a biblical principle. In the scripture, in fact, we see this.
У письмі, насправді ми бачимо це певний час.
In fact, I was asked a question not too long ago, that in some translation they'll say fasting, and others will say fasting and prayer.
Тому мені поставили запитання про те, що в деяких перекладах сказано «постив», а в інших сказано «постив та молився».
What's the reason for these verses having this distinction, these differences?
Чому причина відмінності переказу цих віршів?
Well, in Judaism, there is no fasting without prayer.
Справа в тому, що в юдаїзмі не буває посту без молитви.
They always go together.
Вони завжди йдуть разом. Багато людей цього не розуміли.
Many people didn't realize that, so other texts, when they wrote down and copied the scripture, some people felt it was necessary to put in the word and fasting to let people know that there's no fast, excuse me, they put in the word prayer to help the people know that there's no fasting without pray going on.
Отже, в деяких текстах, коли записували й копіювали письмо, вважали за необхідне вставити слово «пост», щоб дати людям зрозуміти, що немає посту, молитви даруйте. Вони вставили слово «молитва», щоб дати людям зрозуміти, що не буває посту без молитви.
So here we see this same thing. He was fasting and praying throughout the night.
Саме це ми тут і бачимо. Цар постив та молився цілу ніч.
Verse 19.
19-й вірш. Того часу цар устав за зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями.
Be'alot HaShachar, that is, in the very early morning when the dawn was just beginning, with the first light, the king got up and he went with haste to the den of lions.
Що ж, дозвольте мені поставити вам запитання. Останнє, що цар сказав Даниїлові, було ось що.
Now, let me ask you a question. The last thing that he said to Daniel was this: your God will deliver you from the den of lions.
Твій Бог, він врятує тебе з лев'ячої ями. Потім він пішов до святилища й постив, і молився, і не спав цілу ніч.
Then he went back and he fasted. That implies he prayed.
І відмовився від усього того, що він зазвичай робив вечорами, щоб зосередитися на тому, що я б назвав заступницькою молитвою.
He remained up all night. And he denied himself any of the normal activities of the evening so he could focus on what I would call intercessory prayer.
А вставши, тобто підвівшись із молитви на світанку, цар пішов до лев'ячої ями й зверніть увагу ось на що.
And when he got up, or when he got up from praying with the first light, he went to the den of lions, and notice something.
Подивіться 20-й вірш.
Look at verse 20.
А як цар наближався до ями, буквально до Даниїла, то кликнув сумним голосом. І це показує щось таке людське. Я гадаю, кожен з нас може сказати про себе те саме. А саме, ми молимося про щось і хочемо цього. Ми маємо віру, але маємо її не весь час. Однаково залишається якась непевність. Такий приклад ми бачимо в Новому Заповіті, коли батько юнака каже: «Вірую, допоможи моєму невір'ю». Так і Дар'явеш. Він вірує, а чому ще він не спить цілу ніч? Чому ще постить? Чому ще молиться? Він вірив, що Бог здатен визволити Даниїла. Але коли підійшов до ями, де, як він знав, Даниїл перебував близько 12 годин, на нього нахлинув сум через те, що могло статися. Отже, цар кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Господа живого». Мені це подобається. Він каже: «Даниїле, рабе Бога живого». І царя це не турбує, бо він щось знав. Він знав, що Даниїл, будучи вірним слугою живого Бога, був благословінням для царя і впливав на його імперію, не проти влади, а насправді заради її добробуту, якщо влада хоче справжніх благословінь, благословінь згори. Отже, цар тут каже: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» Мені подобається цей вислів. Чи простяг Бог свою руку, щоб врятувати тебе від левів? 21 вірш. Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, навіки живи». Кажучи це, Даниїл каже це щиро. 22 вірш. «Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним». А чому це так важливо? Бо наша вірність Богові справляє в нашому житті побожні дії. Не припустіться тут помилки. Не дуже давно ми вивчали до Євреїв, і там сказано: «Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови, яку показали в ім'я Його ви». Він пам'ятає. Ось і це місце письма каже те саме, що Бог пам'ятає вірність Даниїла й відповідає йому. І вони не пошкодили мені. Середина 22-го вірша. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Даниїл каже: знаєш, я не діяв проти тебе. І ось це місце письма.
Is also faithfulness in the real sense to the government.
Якщо розглядати його в цілому, показує, що вірність Богові є й справжньою вірністю владі.
As I said, it may not be what the government wants, but if that government is not a godly government, it won't want it.
Як я й сказав, якщо уряд не є побожним, він і не хотітиме того, що від Бога.
But if it is, being faithful to God is being a blessing to it.
А якщо він побожний, то вірна Богові людина – благословіння для нього.
So he says, I've done nothing against God and I've done nothing against you. Verse 23.
Отже, Даниїл каже: «Я нічого не зробив проти Бога і нічого не зробив проти тебе».
And he, the king, rejoiced greatly and said to bring up Daniel from the den.
23-й вірш.
For there was not found on him any wound or bruise because, I like this, because he believed in God.
Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями. І Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо, мені це подобається, він вірував у Бога свого.
Now, this is similar. See, when you read the scripture and you know the Word of God, one verse of scripture is going to speak another verse of scripture into your mind.
І це схоже, розумієте, коли ви читаєте письмо і знаєте Боже Слово, тоді один вірш письма приводить нам на пам'ять інший.
What do I mean by that? Well, when Daniel says, no harm has come upon me because Daniel believed in God.
Що я маю на увазі? Леви не заподіяли Даниїлові ніякої шкоди, бо Даниїл вірував у Бога.
You know what that speaks to me? I think about the words of Messiah Yeshua. When Messiah was speaking and he said about the last days that we are going to be persecuted, hated, and we're going to be brought before magistrates and before houses of gathering, that is judgment seats, and we will be put to death, but not one hair will be harmed.
Знаєте, що це мені каже? Я згадую слова Месії Єшуа. Коли він промовляв і сказав про останні часи, коли нас переслідуватимуть, ненавидітимуть і поведуть нас перед царів та правителів за його ім'я, перед суддями, і віддаватимуть на смерть, але й волосина з вашої голови не пропаде.
Now, if we have faith, we need to realize something. We might lose this life, but that's not any harm, because we're going to have an eternal kingdom experience.
Якщо ми маємо віру, нам необхідно щось розуміти. Ми можемо втратити життя, але в цьому немає шкоди, оскільки ми матимемо вічний досвід Божого Царства.
We're going to see this body is going to be changed, done away with, and replaced for the kingdom. So no harm eventually is going to come upon us.
З цим тілом ми розпрощаємося. Воно буде замінене, замінене для царства.
And this is what this scripture is trying to teach us, that in the end, no harm comes to those who believe in God.
Отже, в остаточному підсумку нам не буде ніякої шкоди.
Verse 24.
Саме цього й хоче навчити нас це місце письма, що в остаточному підсумку віруючим у Бога ніякої шкоди не буде.
And the king commanded that they bring these men, remember that expression, these men who brought pretest, that is charges against Daniel, and they cast them into the den of lions, them and their children and their wives.
24-й вірш. І сказав цар, і привели тих мужів. Пам'ятаєте цей вислів? Тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок.
And they did not reach the bottom of the den until the lions were ruling over them, and they crushed their bones.
І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості.
So they met judgment swiftly.
Вони зазнали швидкого суду, і не було їм ні допомоги, ні забезпечення.
There was no help, no provision for them. Why?
Чому? Бо вони відкинули Бога.
Because they rejected God. And learn that principle.
І засвойте цей принцип.
When you reject God, you are rejecting the things that He wants to provide for you.
Коли ви відкидаєте Бога, ви відкидаєте й те, що Він хоче забезпечити для вас.
And you need these things. If you don't have those things, you will what?
А це вам необхідно.
You will suffer great loss, maybe the loss of your life.
Не маючи цього, ви що? Зазнаєте великої шкоди, а можливо, й втратите саме життя.
See, God, I do not agree
Розумієте, Бог, я не згоден з тими, хто каже: Я не помру рано. Багато людей помирають рано, і віруючий може рано померти. Чому? Ось хтось грішить проти вас, але немає волі Божої на те, щоб хтось грішив. Отже, що відбувається проти вас, не є Божою волею. Таке може статися. Бог може використовувати це на добро, може дати перемогу над цим. Усе можливо Богові. Але не думайте, що чиясь гріховність не може призвести до того, що хтось, у тому числі й віруючий, втратить життя рано. Є реальні ефекти гріха. Гріх – це завжди проти Божої волі. Це атака на Божі цілі. Бог – суверенний владика і може все відновити. Але зрозумійте, ці речі завжди поза Божою волею. Речі, названі гріхом. Не вірте вченню, яке хибно навчає про суверенність Бога, що все, що відбувається, це Божа воля. Це не так. Усе, що відбувається, може бути використане для Божої слави. Але не все, що відбувається, від Бога. Ми прочитали в цьому місці письма. Подивіться 25-й вірш. У попередньому ми прочитали: «І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості». 25-й вірш. Того часу цар Дар'явеш написав до всіх народів, племен та язиків. Ну як, лунає знайомо цей вислів всіх народів, племен та язиків дуже нагадує опис Господніх зборів, тобто церкви. І я вам скажу, ці принципи, які ми тут бачимо, для віруючих. Вони для церкви. Це не якісь стародавні історії, які мали значення лише тоді. Але вони дають принципи для віруючих, для Божих зборів, для того, як жити в останні часи. Отже, 25-й вірш. Того часу цар Дар'явеш написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться. Це важливо, оскільки каже ось що. Мир є результатом Божої волі. І ось що каже і відкриває нам Даниїл. Як ходити в слухняності Божій волі, і тоді буде результат. Який? Порятунок. Порятунок від атак.
планів та задумів ворога. Дуже важливий принцип. Бог не визволив Даниїла від потрапляння до лев'ячої ями. Саме такою є віра багатьох людей. Я віритиму Богові, якщо він рятуватиме мене від бід. А якщо я потраплю в біду, тоді проблема. Я не розумію, що відбувається. Дозвольте, я наведу вам приклад. Я чув вчення однієї людини про хвороби, і вона казала, що ніколи не буває Божої волі на те, щоб хтось був хворим. Хибне твердження. Якщо подивитися на це питання перед гріхопадінням, я б погодився. Бог створив людей не для того, щоб люди потерпали від немочей, хвороб і помирали. А ось у занепалому світі віруючі. Дозвольте мені поставити вам запитання. Віруючі помирають? Очевидно, що так. І віруючі помирають у найрізноманітнішому віці. Не думайте, якщо я маю велику віру, я вірний Богові, то доживу до 120 років. Скоріше за все, ні. Я знаю не так вже багато віруючих, хто б дожив. І не думаю, що це так через брак віри. Ми живемо в світі, заплямованому гріхом, а тому є й немочі, й хвороби, і смерть, є травми та все решта, чого не буде в Новому Єрусалимі на останньому етапі Божого царства. Біблія також каже, від часу й нагоди залежні вони. А це означає, зі мною може щось статися, якщо я опинюся в певному місці в певний час. І це не тому, що хтось більш гріховний, хтось менш, недостатньо вірить або що. Так відбувається. Люди весь час кажуть про зцілення вірою. Чи вірю я в зцілення? Так, вірю. Чи вірю я в те, що Бог зцілює сьогодні? Так, вірю. Через покладання рук? Саме так. Через помазання оливою? Саме так. Нічого з цього я не відкидаю. Але ось у чому відмінність мого погляду від погляду людей, які навчають. Якщо ти занедужав, якщо ти маєш хворобу, це від браку віри. А якщо ти маєш досить віри, то ти завжди, завжди зцілишся. Хибне твердження. Такого не відбувається. Письмо каже про хворобу до смерті, бо зрозумійте, немочі та хвороби в цьому світі є, і немочі та хвороби забиратимуть життя вірних віруючих. Ось проблема. Якби Бог створив таку ситуацію, щоб віруючі були б багаті, були б здорові, знаєте, що було б? Люди вірили б Богові заради цих речей, а не заради Божої істини. Розумієте, нам необхідно мати таку віру, про яку ми казали кілька тижнів тому.
коли вивчали третій розділ книги Даниїла, коли ці троє, Шадрах, Мешах та Авденего, сказали: «Бог наш від руки твоєї, царю, нас визволить».
Than for the truth of God is. See, we need to have the faith that we talked about a few weeks ago when we studied Daniel chapter 3. When these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, when they say, our God will deliver us from your hand.
І це нормативне твердження. Я вважаю його нормативним, бо є зцілення, є порятунок, є перемога.
That's the normative statement.
Якщо ж і не буде того, це так важливо, якщо ж і не буде того, ми залишимося вірними Богові.
I believe that normative, there's healing, there's deliverance, there's victory. But even if not, that's so important.
Вірними Богові, навіть коли Бог не визволить.
Even if not, we're going to be faithful to God.
Дехто спитає, а хіба Бог їх не визволив у тій ситуації?
And sometimes it's even though he does not. Now people say, but didn't God deliver them in that situation?
Визволив. Але що каже Письмо про те, якби не визволив?
He did. But the scripture says, what if he didn't?
Є багато прикладів, коли люди не одержують зцілення, не одержують порятунку.
And there's numerous times where people don't get their healing, don't get their deliverance, and they are what?
А що? Вони переможені.
They are overcome.
Дозвольте, я наведу вам приклад.
Let me give you an example.
Книга Об'явлення, 13 розділ.
Book of Revelation, chapter 13.
Там сказано, що сатана вестиме війну зі святими і переможе нас на короткий час.
We find here that the enemy, Satan, is going to make war with the saints and overcome us short term.
Нам не варто турбуватися про те, що ми будемо переможені, бо буде Воскресіння.
This, we don't have to worry about being overcome because there's a resurrection.
А через Воскресіння кожен в остаточному підсумку буде зцілений.
And through the resurrection, ultimately, everyone's going to be healed.
З будь-якою хворобою буде покінчено.
Every disease is going to be done away with.
Після Воскресіння смерті вже не буде.
Through the resurrection, there'll be no more death. So we have to have a kingdom perspective.
Отже, нам треба дивитися на все з перспективи Божого Царства.
Yes, there's healings, there's miracles that go on today, resurrections of the dead.
Так, сьогодні є зцілення, і дива, і воскресіння мертвих.
Yes, I believe those things in this age, but it is not normative.
Так, я вірю, що все це відбувається й цього часу, але це не є звичайним.
They are miracles. God does miracles all the time, but they are still rare.
Це дива. Бог весь час робить дива, але все-таки вони рідкісні.
Understand that these two statements are not in conflict with one another.
Зрозумійте, ці два твердження не суперечать одне одному.
They are supported in the scripture.
Вони мають підтвердження в письмі.
Let's go back and look again to verse 25.
Повернімося до 25-го вірша.
And King Darius wrote to all peoples, nations, and languages that dwell upon the earth, multiply your peace.
Того часу цар Дар'явеш написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться.
Verse 26. And before whom goes forth a command that all the governments of my kingdom, that they should be fearful and pious before the God of Daniel, who is the God, living God, and who exists forever, whose kingdom will not end and whose reign will not come to an end of days.
26-й вірш. Від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця.
Verse 27. For he delivers and saves and does signs and wonders in heaven and earth.
27-й вірш. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі.
And he saved Daniel from the hand of the lions. Verse 28.
Він урятував Даниїла від лев'ячої сили.
And Daniel, this Daniel, he lived, he became valiant, he did valiantly in the days of the kingdom of Daryavesh until the kingdom of the days of Koresh the Farsi.
28. І той Даниїл мав поводження за царювання Дар'явеша та за царювання Кореша Перського.
Now, why is that so important?
А чому це важливо? Що ж, згадайте, що ми казали раніше, що Даниїл
Well, remember what we talked about earlier, and that is Daniel. He was carried off to Babylon.
був поведений до Вавилону.
Він був там із самого початку полону.
He was there at the beginning. And notice something else.
Але зауважте ось що.
He was there through the Babylonian Empire, the different dynasties that were there.
Він був там за часів царювання різних вавилонських династій і дожив до царів мідійських, царів перських.
He made it into the Medes, made it into the Persians. And what's important here, look at the last verse.
І ось що тут важливо.
It says, this Daniel, and that's an important phrase, this Daniel, the one who behaved in this manner, this Daniel did valiantly.
Подивіться останній вірш цього розділу. І той Даниїл, і це важлива фраза, і той Даниїл, який поводився так, і той Даниїл мав поводження.
And this is a word that relates to power.
Це слово стосується сили.
The same word is used for a vast, a mighty army.
Те саме слово використовується щодо великої, сильної армії.
And how did Daniel do valiantly?
А чому Даниїл мав поводження?
What was the key?
В чому був ключ?
What was said over and over about him?
Що знову і знову сказано про нього?
That he worshiped, that he was faithful to worship God 3 times a day.
Що він уклонявся, вірно вклонявся Богові тричі на день.
Remember that number 3? For the purpose of revealing.
Пам'ятаєте, це число 3. Мета
Daniel's life reveals what a worshipful person can expect to receive.
– об'явлення. Через життя Даниїла відкривається, що одержить людина, яка вклоняється Богові.
God's presence, God's power, God's provision in his life.
Божу присутність, Божу силу, Боже забезпечення в своєму житті.
So Daniel, look again, verse 28.
Отже, Даниїл, ще раз подивіться 28-й вірш.
And Daniel, this Daniel did valiantly in the days of the kingdom of Daryavesh, and in the days of the kingdom of Koresh, that is Cyrus, the Farsi, the Persian.
І Даниїл, той Даниїл мав поводження за царювання Дар'явеша та за царювання Кореша Перського, тобто Кіра Перського.
And what's important here is Koresh is known as the anointed one of God, meaning he was the one that gave the edict for the Jewish people to go back to the land.
І ось що тут важливо. Кореш відомий як Божий помазанець, що означає, він був тим, хто видав указ, щоб євреї повернулися на свою землю. А чому це так важливо? В цьому місці письма ми насправді бачимо, один відомий рабин, коментуючи це місце, сказав, що в книзі Даниїла відбиті принципи Божого царства.
Now, why is that so important? Well, in this passage of Scripture, we are, in fact, very well-known rabbi, when he was commenting on this, he was speaking about the book of Daniel as principles for the kingdom.
І це справедливе твердження. З книги Даниїла ми навчаємо цих принципів, щоб нам проявляти вірність в останні часи з наближенням Божого царства.
And that's such a true statement. We learn from the book of Daniel the principles so that we can display faithfulness in the last days as the kingdom of God approaches.
І що ми тут довідуємося? А ось що. Кореш або Кір згаданий тут, оскільки, як я казав, за нього єврейський народ повернувся на свою землю.
And what do we learn here? Well, we learn something.
Ось що відзначається і ось чому він тут згаданий.
Koresh or Cyrus is mentioned because, as I said, under Cyrus, the Jewish people returned to the land.
Присутність Даниїла, те, що він був там, це було для того, щоб забезпечити повернення єврейського народу на свою землю.
That's what stands out. That's why it's there. Daniel being there, God providing Daniel and positioning him in that location was to ensure the Jewish people back to the land.
Ми побачимо це, коли дійдемо до 9 розділу книги Даниїла.
And we're going to see that when we get to chapter 9 of the book of Daniel.
І що це приносить? Дає нам принцип, біблійну істину, яку сьогодні дуже часто забувають.
And what does this do? It gives us a principle, a biblical truth that is so frequently forgotten today.
Яку істину? Як це було необхідно? І люди бачать першу частину рівняння, але багато хто відкидає другу частину, а друга частина пов'язана із царством.
And what is that? In the same way that it was necessary. And people see the first half of this equation, but many deny the second half.
Багато вчених кажуть, що вихід з Вавилона, те, що єврейський народ вийшов з Вавилона і повернувся до Юдеї, це було необхідно для народження Месії.
And the second half also has kingdom implications. People, in fact, so many scholars will say the exodus from Babylon, the Jewish people leaving Babylon, going
Якби вигнання продовжилося, тоді обставини могли не скластися для народження Месії.
для, як ми його називаємо, першого приходу. З цим я згоден, так воно є. Але засвойте результат. У цілком такий самий спосіб євреям треба повернутися на свою землю для другого приходу Месії. Отже, багато обітниць та пророцтв, пов'язані з другим приходом та встановленням царства, можуть здійснитися, тільки якщо народ, єврейський народ, повернеться на свою землю і заселить певні місця на цій землі. Інший світ у багатьох із цих місць бачити єврейський народ не схоче. Вони кажуть, що це перешкода миру. Насправді вони мають на увазі, що це перешкода виконанню їхньої волі, оскільки те, що євреї житимуть там, призведе до встановлення Божого царства. Отже, нам треба зростати й ставати зрілішими. Нам треба розуміти, що пророцтво дає нам правильний образ. Якщо ж ми будемо залишені самі собі, якщо дивитимемося на ситуацію, гладитимемо бороди і чухатимемо потилиці, і думатимемо, що зрозуміємо, що нам треба робити, ми помилимося. Насправді, ми цілком залежні від Божого об'явлення, від істини Письма, щоб правильно бачити ситуації і приймати правильні рішення. Тільки зрозумівши це й будучи мудрими застосовувати це в своєму житті, тільки й тоді ми будемо людьми, використовуваними Богом. І ось що ще я хочу тут сказати. Дивлячись на життя Даниїла, ми бачимо, що він прожив багато-багато років. Його життя було довгим. Друге, ми бачимо й що ще. Хоча книга Даниїла відбиває ключові моменти, є багато років, про які ми не знаємо, як та що він робив. Але що ми знаємо? Даниїл був вірним Богові. Він постійно вклонявся йому. Згадайте його молитву. Він постійно вклонявся Богові, і він ставив його на певні пости, щоб він впливав на ситуацію, і Божа воля виконувалася. Тож зрозумійте, нам необхідно вклонятися Богові, бути вірними, щоб коли Бог покличе нас, схоче використати для певної мети, ми були готові. Знаєте, коли Даниїла кинули до лев'ячої ями, ніхто б не сказав, що Бог використовував його. Однак ми кажемо про це навіть через 2500 років. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення книги Даниїла.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!